Привіт, чудові! Сьогодні я вам знову буду розповідати про українську парфумерію і на цей раз OTAKI parfums by Michael Bootz. В мене є три коробочки з семплами, дивіться, як вони виглядають в оформленні. Мені дуже подобається оформлення, тому що я люблю такий оливковий колір. Взагалі, я дуже люблю зелені відтінки, всі відтінки зеленого, і хакі, і оливку, і фісташку, тому мені дуже подобається оформлення в цих коробочок. Флакони в них також в такому кольорі оформлені, і сайт також в такому кольорі, що мені дуже подобається. Над оформленням тут Майкл Буц попрацював дуже гарно. І хто такий Майкл Буц? Це наш український парфумер. Він також є учнем Ксандри Осініної, власниці, засновниці парфумерки бренду Чарзілля, про який я скоро також розповім. І у Майкла Бутса дуже багато ароматів. Ну як багато? тринадцять ароматів на зараз, це які я знаю. Можливо, там скоро в нас будуть ще й новинки. І сьогодні я хочу розповісти вам про шість ароматів, які мене вразили найбільше. Але не всі мені сподобалися, до речі, я вам про це обов'язково розповім. Тут в кожній коробочці по п'ять семплів і в одному три семпли. Тому в мене виходить зараз тринадцять ароматів, я знаю, від цього бренду. І, до речі, я заходила на сайт OTAKI parfums, там дуже приємне таке миле оформлення, все в такому зеленому кольорі, а флакони сфотографовані на фоні статуеток з котиками. І на цей раз я також вдягла брошечку із котиком. Дивіться, яка в мене є брошка. Отакий котик. Це мені подарувала Альонка Матіола, такого котика, це мій Антон, я так розумію. До речі, в Альони Матіоли є дуже цікавий парфумерний канал в Телеграм. Вона також буде писати огляди про українські бренди. Я вам залишу посилання, так що заходьте і читайте. В неї такі казкові, ніжні, такі мрійливі описи, мені дуже подобаються. Ну і давайте поговоримо про парфуми OTAKI parfums. Мені дуже цікаво з вами поділитися. Перший аромат, про який я хочу розповісти, він називається Linden Dream. Ось так виглядають семпли. Це аромат а, про липу. І такої липи я в парфумерії ще не зустрічала. Це настільки гарно. Я коли взагалі вперше понюхала цей аромат, в мене було просто купа емоцій, я кричала, я стрибала, я танцювала, тому що я давно хотіла знайти натуральний аромат липи, але ніде я його в парфумерії не зустрічала. Я перенюхала багато липових ароматів, але вони мені не сподобалися. Саме от такої настоящої натуральної липи я не бачила. А ось цей аромат, Ну це просто квітуча липа, ось дерево. Уявіть собі, дерево липи з зеленими листями і з квітками липовими, з жовтими, з такими духмяними, пилок липовий. І таке відчуття, що цю липку полив трошки дощик або росинки якісь на цій липки залишилися. І це свіжо, це дуже ніжно, це такий жовтий духмяний аромат натуральної липи. Мені цей аромат дуже сподобався, я прям закохалася. Я його нюхаю, не можу нанюхатися, я хочу цей аромат, і я обов'язково його собі придбаю. Я його записала собі в бажанки і буду дивитися, коли в мене вийде, я його обов'язково куплю. Це неймовірно гарний аромат. Він не важкий, він дуже ніжний, він свіжий. Ну, це просто натуральний аромат липи, тут нема чого казати. Жовтий такий, приємний, обожнюю. Це пахне весною або навіть літом. Я не пам'ятаю, коли там у нас липки цвітуть, на початку літа, так? Ну ось це пахне от саме такою липкою, яка цвіте. І це не просто квіточки липки, а це повне дерево. Дерево з листям, з корою і з квіточками. Ну це дуже гарно. Це такий медовий, свіжий липовий аромат. Аромат дуже сподобався, це мій фаворит. Я просто закохалася в нього. Можу про нього розповідати ще довго, але не буду вас затримувати. Наступний аромат, який мені також дуже сподобався, і я також його хотіла би мати в себе в колекції. Він називається If You Love Me. Це просто неймовірно гарно. У мене також була купа емоцій, коли я в перший раз його затестила. Ой, ну це дуже смачно. Мені це пахне духмяною випічкою зі скоринкою запеченою, такою хрустящою. Для мене це не булочка, для мене це якась, якийсь хлібчик такий запечений, який посипаний зверху мигдалевою пудрочкою і корицею, і якимись спеціями. Аромат солодкий, я тут відчуваю мигдальну таку пудру і ось цей хлібушок. Може, тут пшениця є, я не знаю, що тут по піраміді, я його, до речі, не знайшла на сайті, цей парфум. Можливо, це якась новинка, яка ще не вийшла. Тому піраміду я не можу вам розповісти, але от я ділюся тим, що я в ньому відчуваю. І він дуже вражає. Мені дуже сподобався. Він трошечки, зовсім трошечки схожий на аромат Jeu de Peau від Serge Lutens, тому що я там також відчуваю хлібчик зі скоринкою. Але тут він не настільки солодкий, як Jeu de Peau, і більш ніжний і легкий. Дуже сподобався, обожнюю я цей аромат, я в нього закохалася також і дуже хочу. Ось ці два аромати, Linden Dream і If You Love Me, Це мої два улюблені аромати від цього бренду. Якщо ви любите липу і якщо ви любите смачну випічку із скоринкою, тут прям от в цьому ароматі відчувається пшеничка якась, ну от запашок хлібушка. Дуже гарно, дуже гарно. Я прям не знаю, я так люблю такі аромати гарні. І хочеться, щоб наші люди знали, які красиві парфуми творять наші парфумери, наші українці. Це ж дуже талановито і дуже цікаво. Наступний аромат, я хочу вам про нього розповісти, і це мій парфумерний жах. Не ображайтеся, будь ласка, якщо ви знаєте цей аромат, якщо ви його любите. Але я його вирішила додати в цю добірку. Так, я його зараз знайду. Вирішила його додати в цю добірку, щоб поділитися своїми враженнями, тому що ми всі різні. Комусь подобаються такі аромати, комусь ні, в нас смаки зовсім різні, в нас сприйняття різне ароматів. І мені здається, це буде дуже цікаво. Коротше, аромат Plum Bar. Це аромат про сливу. Але, дивіться, зараз я вам розповім, що я тут відчуваю. Я коли понюхала вперше цей аромат, я зафукалась, тому що мені дійсно було неприємно його нюхати. Але коли він розкривається, то він стає дуже цікавим і від нього неможливо відірватися. Я його так перший раз набризкала одразу на шкіру, отак от понюхала і така: фу, я не можу, як це можна носити? Але потім аромат на шкірі розкривався, розкривався, і мені постійно хотілося до нього повернутися і занюхати. Я не знаю, що це за такий е, прийом в парфумерії, але це дуже цікаво. Коротше, аромат Plum Bar. На старті це слива. І слива для мене тут сухофрукт. Скоріше, це е, така чорнослив, такий чорнослив, і він підкопчений тут і трохи солонуватий. Я не знаю, що тут дає мені солоність. Тут немає ні сандалу, ні солі, нічого такого, але по піраміді тут дуже багато анімаліки. Тут є цивета, тут є амбра, тут є... І ще щось не пам'ятаю. Коротше, тут... А, касторіум ось. І ось ця суміш, мені здається, касторіум, цивета і амбра дають мені ось таку неприємну солоність. Я дуже люблю солоні аромати. Але ось таку солоність анімалістичну я просто на собі не розумію. Я не розумію, куди носити ці, ці аромати і як їх носити, на які випадки. І взагалі я не, не розумію, як ними користуватися.
Цей аромат дуже цікавий, але для мене не носибельний. І його на початку я прям не можу вдихати, тому що ну, він дуже дивний і він мені пахне фікаліями. Вибачайте мене, вибачте, але я тут таке відчуваю, я нічого не можу з собою зробити. Він мені дуже фікальний, але я тут також відчуваю чорнослив і відчуваю тютюн такий з сухофруктами. І також тут відчувається алкогольність. Я дивилася по піраміді, там ром є. Аромат цікавий, але він дуже важкий, дуже насичений. Для мене він звучить трошки бруднувато, не сама композиція бруднувата, а на моїй шкірі він розкривається такою брудною, неприємною солоністю. В мене, до речі, холодна шкіра і не всі аромати вона може гарно розкривати. І ось цей аромат – це той випадок, коли на моїй шкірі просто жах якийсь. Ось з блотера я нюхаю нормально, нічого такого. Але коли я на шкіру нанесла, просто ховайся в жито. На мені це дуже брудно, це дуже солоно і дуже фікально цей аромат відчувається. Але якщо ви любите сухофрукти, чорнослив, такі алкогольні, тягучі, насичені аромати, то я думаю, вам таке, можливо, сподобається. Не дивіться на мій смак, тому що в мене дуже дивний специфічний смак. І такі важкі аромати я інколи не можу на собі носити, тому що мені заважко. Але аромат дуже цікавий, він мене, ну, порадував, тому що такого звучання я давно ніде не зустрічала, щоб от настільки фікально. Я взагалі дуже мало фікальних ароматів зараз знаю. На мені дуже фікально Кейко Мечері звучить магнолія їхня, чи, ну якось так, не пам'ятаю вже, там я відчуваю фікалюшки. І от в цьому ароматі, це другий аромат, який мені попадається, такий дуже, ну, такий дивно пахнучий, я не знаю, куди його носити. Коротше, цей аромат мене трохи налякав, але якщо вам цікаво, то ви можете з ним познайомитися, можливо, у вас інше враження про нього складеться. Так, наступний аромат, який мені також не дуже зрозумілий. Він називається Helping Hemp. В принципі, я неправильно висловилася, мабуть, не те, що не зрозумілий, а я не розумію, як і куди його носити. Аромат, в принципі, приємний. І він мені нагадав парфуми від Алессандро Гуальтьєрі. Щось по типу Black Afgano, але цей набагато цікавіший, мені здається, за Black Afgano. Black Afgano більш такий е, темний аромат для мене і більш димний. А от в Helping Hemp мені багато зелені і мені багато-багато конопель. І коноплі тут такі ядовито-зелені.
Аромат зовсім не солодкий, взагалі не свіжий, він дуже важкий для мене. Тут прям така зелень ядовита, яка тебе накриває ось таким, я не знаю, важким ось чимось. І він для мене такий трохи маслянистий навіть. Коротше, аромат димний, насичений, дуже дерев'яний, ну, багато деревини в ньому відчувається. Але найбільше я тут відчуваю коноплі, листя конопель, сім'я конопель. До речі, я знаю, як пахнуть коноплі. Мені колись питали <laughs> під відео, писали запитання, звідки я знаю, як пахне конопля. Я коли була маленька, в мене у бабусі, у дідуся був город. І там за річкою була така невелика, такий невеликий участочок був, де росла всяка трава, яка не оброблялася. Коротше, там нічого ніколи не сади, не садилося, там просто росла якась, якісь кущі росли і зарослі. І там росла конопля. І я коли мала бігала там, гуляла поза річкою, я зривала ті листочки коноплі і бавилася з ними. Не знаю, що я там з ними робила, нюхала, там, не знаю, якось ляльками гралася. І ті листочки, отак от коли розтираєш пальцями, руками, отак жамкаєш, то воно пахне ось як Helping Hemp. Отак от дуже зелено, ядовито, трошки з димком. Але зелень тут, тут дійсно така для мене неносибельна, вона дуже щільна, дуже така навіть суха. Ну, коротше, яд, ядовий яд для мене. Я не уявляю, як такий аромат на собі можна носити, але я його чомусь бачу саме на чоловіках. На чоловіках в такому елегантному чорному костюмі, костюмі з краваткою, мені здається, цей аромат можна уявити. Якщо цей чоловік якийсь такий дуже офіційно вдягнутий, з чемоданчиком у руці, або з якоюсь барсеткою. Мені здається, цей аромат під такий одяг, під такий стиль підійде. Ну, він дуже дивний, дійсно, не знаю. Мені він подобається, сам аромат, але як його носити, я не знаю. Е, наступний аромат, який я хочу вам показати, це Regardless. І цей аромат мені сподобався. Він мені сподобався, тому що він також для мене незвичайно цікавий. Він трошки алкогольний, він трошки солодкуватий. І я тут не пам'ятаю, що тут у нас було, що тут у нас було по піраміді. А, згадала. Коротше, цей аромат мені на старті свіжий і багато гальбанума я відчуваю. Але коли він розкривається, він стає такий міцний, щільний, дуже шкіряний, дуже смолистий.
І в цьому ароматі я відчуваю багато шкіри, такої грубої шкіри. Але ось ця зелень, ось цей гальбанум, я, до речі, обожнюю гальбанум в ароматах. Я обожнюю Chanel дев'ятнадцять, це просто моє кохання. Там багато гальбануму. А ось тут гальбанум, він більш м'який, ніж Chanel дев'ятнадцять. Ну, взагалі він не такий, не рівняйте його з Chanel дев'ятнадцять. Тут гальбанум свіжий, ніжний, ніжніший. І він такий вологий, ніби крапельки вижали із зелені. Не знаю, травичку нарвали, покрутили її, вилізли крапельки. І ось цей аромат такий, трошки вологий. Але в розкритті тут дуже багато шкіри, я відчуваю, якась димність і багато-багато дерев'ях. Дуже насичений аромат. Для мене він важкий, але цікавий. Я б також цей аромат на собі не витримала носити, але мені цікаво його нюхати. І мені цікаво його так розглядати з інших сторін. Я його нюхаю вже не перший раз. І перший раз, коли я його нюхала, мені здалося, що він набагато міцніший. А зараз я його вдихаю, і він, в принципі, не такий міцний і щільний, як здалося мені в перший раз. Можливо, я до нього вже звикла. Цікавий аромат. Тут є якась солодинка, але вона мені більш квіткова. Не знаю, що тут за квіти, але дуже приємна така солодкість, трошки квіткова, трошки пудрова. Але загалом це аромат для мене про гальбанум і про шкіру. Цікавий парфум, і мені здається, що він унісекс абсолютний і для чоловік, і для чоловіків, і для жінок він також підійде. Так, і що ще я хотіла вам показати? Я загубила якийсь аромат, який я вам ще не показала. Ось, знайшла аромат Inside Out. Хочу вам і про нього розповісти. Цей парфум мені також сподобався. Він солодкий, він приємний. Тут мені пахне сухофруктами знову. Але вони такі трошки запудрюються. Тут відчуваються квіти, тут відчувається свіжість. І також в цьому ароматі потім в розкритті виступають смоли, виступають димні ноти, ладан. Ну, дуже цікавий аромат. В цьому ароматі заявлена курага. Я спочатку, коли понюхала цей парфум, я курагу е, так не могла вичислити своїм носом, але я одразу почула, що тут є сухофрукти. Сухофрукти, а потім, коли я вже прочитала піраміду, то так, я відчуваю тут курагу. І курага тут дуже приємна, солодка, така трошки з абрикосовими м'якими відтінками. І тут якась замшевість в цьому ароматі відчувається, хоча я не пам'ятаю, тут є шкіра.
Тут є замша, о, я угадала. <laughs> Так, тут відчувається така м'якенька замшева абрикосова шкірка, якщо можна так сказати. І тут також зеленина є, зелені багато. Коротше, аромат дуже приємний, такий я б також на собі носила з задоволенням. Він дуже цікавий, але він не легкий. Він також такий насичений, щільний, дуже такий ух, з характером. Всі аромати цього бренду я послухала, і для мене склалося таке загальне враження від бренду, що це аромати з характером. Вони не прості, вони дуже складні, вони дуже гарно зроблені. До речі, в цих ароматах складно вичислити якісь ноти, відокремити. І якщо ти нюхаєш аромат і тобі складно розібрати його по нотам, то тоді це дуже гарно зібрана композиція. І от про ці аромати я можу сказати, що це дуже гарно зібрані аромати, складні, дуже цікаві. Але для мене, як для користувача, як просто для звичайної людини, яка любить парфумерію, деякі аромати видалися дуже складними і неносибельними. Але ось, як я і сказала, два аромати я точно собі хочу придбати. І ось цей Inside Out, я його ще подумаю щодо нього, тому що він дуже цікавий, він мені дуже приємний. Його хочеться нюхати, він такий навіть трошки пудрово, такий е, порошечний, я не знаю, порошковий якийсь. Він не пахне чистотою, але в ньому ось така пудра суха, як порошок відчувається. Ну, дуже цікавий аромат. Я дуже рада, що я познайомилася з брендом OTAKI Parfums by Michael Bootz. Це було дуже приємне знайомство, дуже гарні враження і дивні враження. А коли дивно, для мене ще набагато цікавіше, ніж могло би бути. І я сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Сайт я залишаю внизу по посиланню, можете перейти подивитися. До речі, аромати недорогі, мені здається, що за такі гарні композиції це дуже приємна ціна. І якщо вам щось стало цікаво, то можете подивитись. І, до речі, також Michael Bootz є в інстаграмі, я також залишаю посилання внизу під відео. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Не забувайте підтримувати українських виробників, наші українські бренди. В нас багато українських парфумерів, які творять дива. І я хочу, щоб ви з ними знайомилися, тому що там є на що подивитися. До побачення, слава Україні! Бережіть себе! Скоро побачимось!